Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівнераду масово пікетують. Так мешканці міста організували аж чотири акції протесту, три з яких стосуються нового будівництва у нашому місті. Ще один – території на ринку «Дикий». Окрім того, поміж сварок та криків було обрано нового секретаря Рівнеради. Подробиці далі у сюжеті.
Підприємці та мешканці ринку Дикого об'єдналися проти депутатського подружжя. Так вже одинадцятого червня збіг термін оренди чотирьох земельних ділянок по вулиці Здолбунівській. Сьогодні на сесії міської ради постало питання про продовження договору. Однак його розгляд ускладнився конфліктом, який вже не один рік триває між підприємцями ринку Дикого та міськими обранцями Ольгою Криш та Юрієм Сухим, які, до слова, проживають поруч.
Є е, сім'я, е, е, адреса Здолбунівська, двадцять три, де проживають Ольга Криш і Юрій Сухий. Е, у них є певне несприйняття, і вони вважають, що є цілий ряд порушень законодавства з боку адміністрації ринку Дикого.
Однак міський голова Рівного запевнив, що ринок Дикий ні в якому разі не закриють. Питання лише в тому, на який термін продовжувати договір оренди цих земельних ділянок. До того ж зобов'язав адміністрацію ринку максимально усунути ряд наявних порушень.
Добре було б, щоб ринку дикого там не було, але він стався двадцять п'ять років тому назад. Його спроба закрити була, ви знаєте, в обласної влади років чотири тому назад, ви пам'ятаєте, були заклики. Я туди казав, що не буде цього. Поки буде такий стан в суспільстві, не закриємо ринок дикого, подобається він комусь чи не подобається.
Після тривалих дискусій міські обранці таки проголосували за продовження договору оренди земельних ділянок по вулиці Здолбунівській на три роки на тих же самих умовах, що й раніше. Таке рішення цілком задовольнило директора ринку Дикого. Втім, кілька підприємців таки залишились невдоволеними, оскільки сподівалися на термін у п'ять років. Після вирішення такої нашумілої проблеми депутати перейшли і до більш приємного – обрання секретаря Рівнеради. Претендент один, голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук, обирали шляхом таємного голосування.
Проголосували утрималися – три, проголосували проти – два, за проголосували – тридцять один.
Значить, ну, для тренування сьогодні будете оголошувати результати голосування.
Таким чином, Сергій Паладійчук заявив про те, що складає свої повноваження голови бюджетної комісії. На своє місце він запропонував заступника Олега Карпяка.
Я особисто рахую, що достатньо досвідченим є мій заступник, це Олег Карпяк, він вже другий, другу каденцію працює в бюджетній комісії, виважений, розумний.
Міський голова Рівного Володимир Хомко був не проти, і депутати підтримали цю пропозицію. А новообраний секретар Рівнеради пообіцяв працювати на совість і виправдати довіру міських обранців. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Підлітку на Рівненщині прострелили живіт, ймовірно, через бурштин. Непритомного неповнолітнього знайшов перехожий на дорозі поблизу села Рудка Володимирецького району. Підлітка був прострелений живіт, поінформували у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Рівненській області. За даними правоохоронців, постраждалий із Волині на Рівненщину приїхав мотоциклом із кількома друзями, щоб спробувати копати бурштин. Однак дорогою від своїх він відстав і за невідомих поки обставин отримав кулю. Хлопець зараз в лікарні міста Вараш. Його стан медики називають тяжким. Поліція відкрила провадження як замах на вбивство. Перебої з постачанням вакцин вже рік у Рівненському пологовому будинку не роблять щеплення Б Ц Ж від туберкульозу. Причина очевидна, в Україні надто довго зволікали з закупівлею необхідних ін'єкцій. Проте, коли чекати на нові поставки і чи матимуть такі перебої небезпечні наслідки, журналістам розповіли під час прес-конференції медпрацівники Рівного. Подробиці далі. Незахищені у Рівному через перебої з поставками досі немає найважливіших для щеплення вакцин, кажуть медики. У міському пологовому будинку вже рік не вакцинують дітей від туберкульозу. Також відсутні препарати проти дифтерії, кашлюка, правця. Через зниження імунного захисту медики вже спостерігають певні ризики в Україні.
По туберкульозу офіційно ми отримали, що зростання серед дітей на вісім відсотків захворювань на туберкульоз, із них кожний четвертий має е, резистентні е, штами туберкульозної палички, які устойчиві до більшості препаратів.
Медики також попереджають про загрозу такого інфекційного захворювання, як дифтерія. Спалаху можна уникнути, якщо буде вакциновано дев'яносто п'ять відсотків дітей. А страшні наслідки попередньої епідемії говорять самі за себе.
Під час тої епідемії в Україні вмерло більше двох тисяч людей, як дорослих, так і дітей. От причому це вмерли, а ті, які перехворіли і вижили, вони, як правило, мають великі проблеми із станом здоров'я, в першу чергу нервової системи і серцево-судинної системи, тому що уражується серце, уражується нервова система. Збудник дифтерії циркулює. От, то есть, Ми можемо чекати в будь-який момент. Якщо буде вакцина, я думаю, що на протязі кількох місяців ми ці загрози зможемо знівелювати.
Так, половина вакцин, що закуповує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, нині чекає реєстрації в Україні. Із замовленої Міністерством охорони здоров'я кількості вже доставлена перша партія ін'єкцій від кору, паротиту, краснухи та гепатиту Б. Інші поставки слід чекати наприкінці червня, інформують медики.
Є інформація з Міністерства охорони здоров'я, що ті закуплені вакцини, які ви, ви напевно, теж слідкуєте, Міністерство закупило через міжнародні організації, а це дало можливість здешевити ці вакцини і збільшити їх кількість. Б Ц Ж вакцина, це, звісно, не то, що критична, це ну, парадоксальна ситуація в країні, де збільшується кількість захворювання на туберкульоз, а купити вакцину Б Ц Ж ми теж не могли до певного часу. От тільки недавно вона зареєстрована, але ми вже очікуємо те, що буде закладено за бюджетні кошти. Ви ж розумієте, що по бюджетному кодексу не можна купляти один і той самий продукт з різних джерел.
Ще одне питання, на якому загострюють увагу лікарі, це ставлення батьків до щеплення їх чад. Нині все більший відсоток сімей висловлює недовіру до такого методу захисту.
Дуже багато людей з'явилось з невірними знаннями про користь або шкідливість вакцини. Тут нема чого доказувати. Те, що дважди два – чотири, це ясно, те, що треба вакцинувати дітей, це також ясно. Коли ми вакцинували дев'яносто п'ять дев'яносто сім відсотків, казали, що от я не щепила свою дитину. Не щепила і вижила, не захворіла ця дитина за рахунок того, що дев'яносто п'ять дев'яносто сім відсотків дітей були вакциновані.
Апелюючи до закону, медики також наголошують, діти, які не вакциновані без об'єктивної на те причини, не повинні прийматися в школи та дитячі садки без відповідної довідки. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. У Рівному планують перемістити управління соціального захисту населення. За словами міського голови, дане управління збирається розмістити біля поліклініки на Драгоманова в одному з недобудованих корпусів. Наразі проект по реконструкції приміщення вже готовий, але коли розпочнуть роботи, поки невідомо, все залежить від фінансування.
Цей проект готовий, і ми плануємо його профінансувати з огляду на наші можливості в цьому році. Напевно, ми не зможемо освоїти фізично всі кошти, але кошти ці передбачені. Вартість його приблизно вісімнадцять мільйонів. І якщо ми його здамо, то це буде нове управління соціального захисту замість тих корпусів, які зараз у нас розкидані по місту.
І вже завтра, сімнадцятого червня, добровольці Рівного відстоюватимуть свої права. З десятої ранку до вісімнадцятої вечора відбудеться мирна акція визнання ветеранів війни добровольців борцями за волю та незалежність України на території Рівненської області. Зберуться бійці правого сектору батальйону ОУН Української добровольчої армії біля стін обласної ради. Як розгортатимуться події там, ми обіцяємо вас поінформувати.
Святкові вихідні, друга середина червня у Рівному буде доволі насиченою різноманітними культурно-розважальними заходами. Про деякі з них під час прес-конференції було оголошено представникам місцевих ЗМІ. Тож, що найближчим часом чекає на містян, дивіться далі.
Співочий потенціал Рівного. Вже за декілька днів стане відомо імена переможців міського пісенного гранту. Загалом за час проведення конкурсу до нього долучилось вісімдесят три виконавці, які представили на розсуд журі загалом сто тридцять пісень.
двадцятого червня, в понеділок, другий день, це вихідний, о сімнадцятій годині буде оголошено, хто є переможцем Рівненського пісенного гранту. десять тисяч гривень на руки отримують кожен з восьми переможців. Ми, коли робили е, таку початкову промоцію цьому проекту, ми говорили, ми взагалі не знаємо, хто подасться, скільки буде учасників, може тридцять, може, ну, ну це, це, це творчий, творчий процес, і як він піде, було важко сказати. Єдина умова була, ми не говорили про вузькість формату, про якісь там ще. Єдине це, тому що коли ти е, мотивуєш людей, ти маєш розуміти, що насправді ти мотивуєш. Це україномовний продукт.
А ось вже за два тижні на місцеву молодь чекатимуть християни-спортсмени, які підготували ряд спортивних змагань.
Буде поділення на три зони. Тобто одна зона – це буде кросфіт змагання, далі буде це стрітбол і флорбол.
А вже цієї неділі, дев'ятнадцятого червня, з нагоди Дня батька у парку Шевченка відбудуться велоперегони для дітей віком від трьох до шести років, а також змагання «Веселі повзуни» для малечі, що ще не навчилась ходити. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.
На сьогодні у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Я ж дякую, що ви з нами. На все добре.